В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати, можем всі ми їх назвати. Це електричні прилади. Сьогодні вас з електроприладами познайомить тітонька Сова. Будьте уважні, гарненько сідайте та відповідайте. Добрий день, любі дітлахи! Зараз ми проведемо заняття, на якому ознайомимося з електроприладами. Електроприлади – це різні пристрої, які оточують нас удома. Вони працюють за допомогою електричного струму. Щоб електричний прилад почав працювати, потрібно його приєднати до електромережі, встромивши вилку в розетку. Електроприладів існує багато, а тому ми деякі з них зараз розглянемо, а допоможуть нам у цьому загадки. Всю білизну позбирає і старанно покупає, буде знову все чистеньке, незабруднена, гарненька. Любить вишивку тканини, сукні, светрики, гардини, всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси, все в животику ховає і свіженьким зберігає. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини нам транслює щохвилини. Сміття все попідбирає і пилюку позбирає, нам надійний помічник, працьовитий робітник.
Хоч і відстань розділяє, він нас з друзями єднає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. А тепер назвіть електроприлади, які ви відгадали. Електроприлади дуже потрібні людям. Вони їм допомагають у побуті. А яку функцію виконують, зараз ми разом назвемо. Пограємо в гру, для чого він потрібен. Для чого потрібен телевізор? Щоб дивитися мультики, фільми, новини. Для чого потрібен телефон? Так, щоб спілкуватися з рідними. Для чого потрібен холодильник? Щоб зберігати продукти. Для чого потрібна пральна машина? Так, щоб прати одяг. Для чого потрібен пилосос?
Звичайно, щоб чистити килими. Для чого потрібен комп'ютер? Він допомагає людині знаходити більше інформації про навколишнє середовище. Для чого потрібна праска? Щоб прасувати одяг. Для чого потрібна мікрохвильова піч? Щоб розігрівати їжу. Дуже хочу ще з вами погратися. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Що тут зайве? Так, молоток. Це не електроприлад, а інструмент. Що тут зайве? Так, пральна машина. Це електроприлад, а не транспорт. А що тут зайве? Так, цегла. Це будівельний матеріал, а не електроприлад. А що тут зайве? Так, телефон. Це електроприлад, а не свійська тварина. А що тут зайве? Так, дерево. Це не електроприлад, а рослина. А що тут зайве? Так, пилосос. Це електроприлад, а не інструмент. А ще я хочу вас познайомити з правилами безпеки з електроприладами. Тож слухайте уважно. Не торкайтеся одночасно вімкненого електроприладу і металевих труб або батарей опалення. Не залишати без нагляду вімкнені в розетку електроприлади. Коли виходиш з дому, обов'язково їх вимикай. Небезпечно торкатися вологими руками електроприлад.
Якщо загорівся електроприлад, вимкни електроприлад із розетки, накрий його вологим покривалом. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами. Не можна одночасно декілька електроприладів приєднувати до розетки. Це небезпечно. Мені дуже сподобалося з вами гратися та займатися. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Ми говорили про електроприлади, грали в ігри, що зайве, для чого потрібен, а також вивчили правила безпечного поводження з електроприладами. До побачення, любі друзі! Ми обов'язково ще з вами зустрінемось.